Чи може приватна компанія бути могутнішою за державу? Може. Я зараз скажу не про сучасні мегакорпорації, в яких дохід більше, ніж ВВП окремих країн. Я маю на увазі таку могутність, коли приватна компанія навіть мала свою власну армію та флот і за допомогою військової сили була здатна завойовувати інші країни. І в цьому відео я хочу розповісти, як приватна Ост-Індська компанія завоювала Індію і контролювала її аж до 1858 року. Інтерес британців до Індії виник абсолютно випадково в період протистояння британської королеви Єлизавети І та іспанського короля Філіпа II. Все почалось з ідеї королеви створити приватний військовий флот, який мав би грабувати іспанські галеони, що перевозили золото та срібло для іспанської корони з Нового світу. Таким чином, королева хотіла ослабити Філіпа II перед майбутньою війною, але щоб це виглядало так, що капери діють самостійно, і вона про це нічого не знає. І згодом ці капери, користуючись підтримкою королеви, почали розширювати географію своїх нальотів. Так, Френсіс Дрейк здійснив навколосвітню подорож, грабуючи по дорозі іспанські кораблі та порти. А законними цілями цих морських корсарів вважались не тільки іспанські галеони, а й кораблі їх союзників, португальців, що в той час активно торгували зі Сходом. І одного разу, в 1592 році, вони захопили досить багату здобич – португальський галеон Мадре де Деус. Коли ж цей галеон доставили в Англію, то виявилось, що трюми набиті золотом, сріблом, коштовностями та іншими товарами розкоші, такі як спеції та шовк. І після цих успіхів британські морські авантюристи вже самі почали заглядати на схід. У буквальному сенсі вони почали засипати королеву з проханнями дарувати право відплисти до Індійського океану. Звичайно, перші експедиції були спрямовані швидше не на торгівлю, а на захоплення португальських кораблів. Однак з часом до них прийшло розуміння, що всі кораблі не захопиш, та й для чого займатися таким грабунком, якщо вони можуть вигнати португальців та взяти торговлю під свій контроль. І в 1600 році група британських купців-авантюристів вирішила заснувати акціонерне товариство під назвою «Губернатор і компанія лондонських купців», яка торгує в Ост-Індії. Паралельно з цим вони випросили в королеви Єлизавети ексклюзивне право на монопольну торгівлю з Індією. До речі, в той час сам термін «Індія» використовувався для назви всіх земель, тобто материків та островів східної півкулі. І компанія отримувала монопольне право торгівлі на величезній території, яка починалась біля мису Доброї Надії в Південній Африці і закінчувалась Магеллановою протокою в Південній Америці. В перші роки свого існування компанія була зосереджена виключно на торгівлі. Вони активно розвивались і намагались закріпитись в регіоні, створюючи так звані факторії – торгові представництва, які мали розвивати відносини з місцевим населенням та шукати можливості для торгівлі. Однак згодом виявилось, що такі самі можливості шукають і їх конкуренти З інших країн. Наприклад, в 1602 році була створена голландська Ост-Індська компанія, яка стала головним конкурентом для британців. Певний час компанії якось намагались уживатись одна з одною, намагались розмежувати сфери впливу та домовлятись про добросовісну конкуренцію. Але згодом стало зрозуміло, що жодні домовленості не працюють, і кожен учасник намагається обманути іншого або якось дискредитувати конкурента в очах місцевих жителів. Поступово напруга між двома конкурентами зросла настільки, що привела до ряду конфліктів між компаніями. Одним з таких конфліктів стала різанина в Амбоні, коли представники голландської Ост-Індської компанії стратили ряд працівників британської Ост-Індської компанії. І саме після цього інциденту зникли будь-які надії на мирне врегулювання відносин не тільки між компаніями, а й країнами в цілому. І згодом протистояння переросло в серію військових конфліктів між двома імперіями з 1652 року по 1674 рік. Коли в результаті цих війн стало зрозуміло, що голландців не вдасться перемогти і витіснити з Азії, то британці вирішили змінити свій план гри і сконцентрували свої зусилля на укріпленні впливу в імперії Великих Моголів. Це сучасна Індія. Незважаючи на досить грізну назву, імперія Великих Моголів тоді знаходилась в стані занепаду. Фактично, імперією вона вважалась тільки номінально, а в реальності країна була розділена на умовні автономії, в кожній з яких правитель міг вести власну політику. Окрім того, сама компанія ставала дедалі сильнішою. Щоб посилити цю компанію, король дарував їй право мати свою армію, яка мала використовуватись для захисту торгівлі. І до 1783 року армія британської Ост-Індської компанії налічувала понад 48 тисяч чоловік. На піку свого розвитку вона вже налічувала 260 тисяч чоловік, що майже вдвічі перевищували постійні збройні сили Британії. Взагалі, в зеніті своєї могутності компанія могла оголошувати війни, карбувати гроші, а також здійснювати цивільну та кримінальну юрисдикцію над придбаними територіями. По суті, це була створена держава в державі. І хоча спочатку головною ціллю цієї компанії була торгівля, але вона не завжди проходила гладко і інколи виникали тертя між сторонами. Ну і звичайно, рано чи пізно ці тертя могли привести до прямого збройного зіткнення. І починаючи з 1686 року між британською Ост-Індською компанією та індійськими правителями відбулася ціла серія збройних сутичок, в результаті яких була захоплена Індія. Потрібно сказати, що англійці почали одразу вести дуже жорстку колоніальну політику. Вони монополізували також внутрішню торгівлю, а місцевим купцям забороняли торгувати. Виробники мали здавати всю свою продукцію англійцям примусово за копійчані ціни. При цьому англійці не гребували навіть збирати податки з населення, які встановлювали на власний розсуд. Ймовірно, таким чином компанія хотіла відшкодувати свої збитки на здійснення експансії та підкуп індійської еліти, але це не виправдовувало дії колонізаторів. Усе це привело до тотального руйнування та зубожіння населення. Пограбування призвело до голоду в регіонах, які раніше вважались багатими. Голод в Бенгалії в 1769-1773 за різними оцінками забрав від 7 до 10 мільйонів населення, або приблизно третину населення, що проживало в тій місцевості. Це ставлення британців привело до того, що регіон перетворився на бомбу, яка могла б вибухнути будь-якої миті. Бомба вибухнула в 1858 році. Ця подія отримала назву Повстання сіпаїв. Почалось повстання в тій же Бенгалії, що постраждало від голоду. У британців вистачило сил, щоб його придушити, хоча для цього довелось звернутися за допомогою до корони. Однак ця перемога стала фінальним акордом існування британської Ост-Індської компанії. Така монополія на владу, що привела до хаосу, обурила королеву, і вона вирішила розформувати компанію. Після цього британська корона вирішила взяти контроль за колонією у свої руки.